Відповідь на питання, чи має право на звільнення військовослужбовець, якщо він являється одиноким батьком. Відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 26 передбачає право на звільнення військовослужбовця, якщо він являється, простими словами кажучи, одиноким батьком. Але по-різному трактується зазначена норма і питання досить складне. Давайте розберемося з цим питанням. Досить часто наразі звертається до суду щодо розірвання шлюбу та встановлення факту утримання місця мешкання дитини з батьком. Це є підставою для відстрочки від військового призову та підстава для звільнення з військової служби. І так, відповідно до судових рішень визначається розірвання шлюбу між чоловіком та дружиною та визначення місця мешкання неповнолітньої дитини з батьком, а також факт самого утримання неповнолітньої дитини. Чинне законодавство не регулює конкретне визначення поняття одинокий батько, одинока мати. Тут два ключових фактора – це неперебування у шлюбі та утримання одним із подружжя колишнього неповнолітньої дитини. Але якщо це розглядати як процедуру отримання відстрочки від військового призову чи підстава як звільнення з військової служби, військова частина чи центр комплектування по-різному трактують зазначену норму. На конкретному практичному прикладі розглянули рапорт щодо звільнення з військової служби, але зазначили, що відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу не маєте права на звільнення у зв'язку з тим, що ваша дружина, увага, не позбавлена батьківських прав і за час відсутності військовослужбовця повинна виконувати материнські обов'язки у вихованні та утриманні дитини. Тобто військова частина, центр комплектування по-різному трактують зазначену норму і, як правило, відмовляють у наданні відстрочки від військового призову та як підстава звільнення з військової служби. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання. Як ви думаєте, мають право на відстрочку чи на звільнення у таких випадках? Пишіть у коментарях. Для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання. Наприкінці публікації відповідь щодо неможливості звільнення військовослужбовця.